Привіт, мої любі гусачки та гусині! Сьогодні ми з вами відправимося з Єврогусаком у новеньку подорож. Але перед тим я прошу підписатися вас на цей канал, поставити вподобайку і, можливо, навіть завітати до телеграм-каналу гусака, який, посилання на який я залишаю, як завжди, в інфобоксі. Що я очікую від сьогоднішнього гусака? Я очікую, щоб мене здивували, тому що щось таке прісна література пішла в мене, я щось таке читаю, у мене є таке внутрішнє незадоволення тими текстами, які я читаю, хоча я їм ставлю непогані оцінки, розуміючи, що це, можливо, мій настрій, можливо, це моя якась вибагливість тепер до текстів, і ця вибагливість стає ще більш вибагливою з кожним разом. Я розумію, що мені треба якийсь текст, який точно м- ввірветься в моє життя і зробить його, ну, не те, що кращим, але принаймні цікавішим. Угорщина! <laughs> Угорщина. Я, до речі, включила Угорщину, тому що все-таки я вирішила читати її, як би вона політично була не спрямована зараз. Незважаючи на це, але все одно почитати, можливо, те, що було написано колись, тому що в них дуже багата історія, і так як вони були дуже довго під Австро-Угорською імперією вкупі, то я думаю, що там є що почитати, а я не так часто читаю угорців, взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз читала угорців. Тому, ну, давайте почитаємо факти про них. І перший факт, який мене вражає, що в угорському алфавіті виявляється аж сорок чотири літери. І ці літери, до речі, є схожі на нашу йод, а є також схожі літери на австрійські, ну, тобто німецькі, тобто вони довго були <laughs> разом і, скоріш за все, частина алфавіта дуже схожа. Я в шоці, в Угорщині не прийнято цокатися келихами пива. Угорщина славиться своїми багатими термальними джерелами, яких по всій країні нараховуються сотні. І там можна відпочивати, і туди, в принципі, їдуть для того, щоб відпочити. Також тут зустрічався факт про те, що Будапешт, тобто столиця Угорщини, визнана найкрасивішим містом, яке розташовано на Дунаї. Це такий виклик для філологів, уважно послухайте, що угорська мова, вона взагалі вважається однією з найскладніших і її практично неможливо вивчити. Так що я пробувати точно не буду, але якщо ви хочете, то спробуйте <laughs> сказати хоча б пару фраз чи слів угорською.
Угорці багато чого винайшли. Винахідницький дух Угорщини очевидний у внеску в різноманітні галузі. Угорські винахідники зробили вагомий внесок, зокрема кулькову ручку, кубик Рубіка і процес голографії. Поряд із цими відчутними інноваціями інтелектуальна доблесть Угорщини відображається в численних нобелівських лауреатах. Так, я це, до речі, теж помітила, яких вона випустила, що підкреслює незмінну відданість країні творчості та інтелектуальної досконалості. Випустила звідки? <laughs> Випустила, сказала, йдіть в це море. Дивно, що цих інтелектуалів не допускають до сьогоденної політики. Дякую, що подивилися цей маленький фрагментик. Я піду шукати книжку. Я, здається, маю декілька книжок угорців. Не часто я читаю угорців, але сьогодні це зміниться. Сьогодні-завтра. Зараз для вас пройде п'ять секунд, а для мене пройде декілька днів, поки я буду читати цю книжку. Так що підтримайте канал. Ще раз про це нагадую. Ой. Поживна цінність Сі. Нормально. Можна їсти. Смачно. От би просто їсти горішки і все. <laughs> І більше нічого не робити. І відео не знімати. Блін, я вся в горіхах тепер. Ну що ж, мої любі гусятка, я повернулася, пройшло п'ять днів, і я знайшла перелік тих авторів угорських, які мене зацікавили, але на моїх полицях мене чекала книжка вже давно, і я подумала, що, напевно, пора її прочитати. Вона від угорця, вона від Шандора Мараї. І е, якщо говорити про нього, то це, а вже ж, угорський письменник, і також він був журналістом. Мараї написав сорок шість книг, уявіть собі, здебільшого це романи, але славиться він саме тим, що він пише такі романи, дефіс оповідання, тобто це наче не до роман, але вже не оповідання. Літературні критики визнають його одним із найвпливовіших, найпсихологічних представників літератури двадцятого століття саме в Угорщині, але визнавати його почали здебільшого, як ми з вами любимо, після смерті. Він був противником комуністичного режиму, комуністичної партії, яка прийшла до влади після Другої світової війни, тому в тисяча дев'ятсот сорок восьмому він був змушений емігрувати спочатку в Італії, де він проживав, а потім вже в Сан-Дієго, що в Каліфорнії, тобто американське містечко. Я думаю, що якщо ви захочете познайомитися з його біографією, це є в доступі і, в принципі, про нього багато зараз відомо. Мені також подобається, що він народжений тисяча дев'ятсотого року, і от за цей період, практично дев'яносто років свого життя, він написав так багато різних творів. Про Мараї згадують на батьківщині, де через кілька місяців по його самогубстві нарешті повалено комуністичний режим. У словацькому Кошице йому встановлюють пам'ятник. Ім'я Мараї носить сьогодні літературна премія Угорщини. До речі, літературна премія ця Існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого і щороку вручається від от імені Мараї, який вже, як ви зрозуміли, помер і який залишив неймовірний слід, прославив, в принципі, угорську літературу і таким чином, що мені так подобаються оці от автори, які десь тікають, виїжджають, ну, змушені не жити в своїй рідній країні, але потім, ой, це наш, типу, письменник угорський. Угу. І що я тут тримаю в руках? Це книжка Шандора Мараї «Свічки догоріли». Класна назва, довго в мене лежить. Я хотіла прочитати цей роман дуже, тому що його дуже нахвалювали. Сюжет взагалі, якщо говорити про сюжет, складається із розмови, із, скоріше, монологу двох старих друзів, які не спілкувалися понад сорок років, і ось тепер вони з'ясовують свої стосунки в старезному замку, атмосфера неймовірна, якісь психологічні прийомчики тут застосовані, тому що це ж найглибший, найглибший психологічний роман двадцятого століття. І це не мій висновок, цей висновок зробили за мене. Давайте порахуємо, скільки разів. По-перше, на обкладинці один із найглибших психологічних романів. Раз. Наступне, відкриваємо анотацію одразу. Один із найглибших психологічних романів світової класики двадцятого століття. Передмова. У нас тут також щось було, мені здається, але я тут не підкреслювала. До дві тисячі одинадцятого року, до речі, не з'являлося жодного перекладу його твору українською. Потім вийшло в журналі «Всесвіт» від Максима Стріхи, і потім тільки у дві тисячі двадцять третьому вийшла ця книжечка. От, от такий довгий шлях Шандора до українського читача. Але, сподіваюся, будуть іще переклади, тому що з цього не сильно та й і зрозуміло. Потім, четвертий раз, «Свічки догоріли», один із найглибших психологічних романів. Це Людмила Журавська, це відгук від читача. Тут сто двадцять шість сторінок, і вже чотири рази нам написали, що це найглибший психологічний роман. А вже ж мої очікування підігрілися до максимуму. І я чекала чогось такого, що мене просто, ну, вау, розірве. Але, ну, як завжди, оці всі очікування, вони трошечки потім приглушуються в шумі тих текстів і тих фраз, які ти завжди тримаєш, тримаєш, тримаєш. Ну, зараз буде, зараз буде, зараз буде. Ну, воно і є, але не настільки, щоб повторювати це стільки разів. І це я би хотіла би віднести до мінусів, і ще які мінуси в мене. Оце от, що він не до роман і не до оповідання, оце от мені теж не сильно подобається. Також мені не сподобалося моралізаторство, його тут дуже багато, от прям багато. Воно начебто і красиво, але ти втомлюєшся постійно читати, що людина те, людина се, оці всі моралізаторські штучки. Людина завжди знає правду, ту іншу правду, яка стоїть за зовнішніми обставинами життя. Це перше. Друге, наприклад, людина ніколи не забуває того, що для неї важливе.
А якщо в неї Альцгеймер, <laughs> хочеться мені сказати. Наступне. Насамкінець людина завжди відповідає своїм життям на найважливіше запитання. І це ще не всі фрази про людину, людина, людина, людина. В центрі завжди людина, окей. Але зараз ще буде вам цитата. Ми повинні прийняти, що люди, знову таки люди, яких ми любимо, не люблять нас, або ж люблять не так, як ми на те сподіваємося. Ну, це дійсно дуже цікава фраза. Ми маємо прийняти зраду і нещирість, і що найтяжче, прийняти те, що хтось краще від нас за розумом чи вдачею. І знову люди. Є дуже небагато людей, чиї слова в точності відповідають їхньому життю. І це далеко не всі фрази про людей, які я тут зустрічала. Просто скільки можна. Люди те, люди се, а ти, що ти про себе скажеш? Тому що це багатий такий аристократ. І він все своє життя виношує, виношує просто таки, варить ситуацію, яка з ним сталася сорок років так тому. І він постійно, знаєте, оце от перетворює її, він її трансформує в нові і нові сенси, щоб потім висказатися цьому другові, який вже і не друг, але він так щиро вірив в цю дружбу. І я не розумію, для чого. Тобто для мене це, ну, великий мінус. І також поруч із тим, що які люди, тут ще є моралізаторство, який світ. От постійно про світ. Давайте я вам зачитаю. Теж світ такий, світ сякий, люди такі. Був світ, заради якого варто було жити і вмирати. Той світ зараз мертвий, а новий нічого для мене не важить. Це все, що я можу сказати. І тут я прочитала не текст, а самого автора. Мені здається, що автор глибоко був впевнений в таких своїх ідеалах світових, а потім розчарувався, тому що там він скучив за Австро-Угорською імперією. І все ж, попри їхнє становище в суспільстві і їхнє світське життя, попри жінок, вони відчували щось інше й потужніше. Почуття, знане тільки чоловіками. Почуття, назване дружбою. Тут я така, хм, викусила так, дякую, <laughs> дякую. Так приємно читати це жінці, ну просто, ну в мене одразу тут впали якісь такі шори, я така, ну, окей. Якщо ти говориш про таку дружбу, яка потім відбувається в цьому контексті, де ви там не бачитесь сорок років, а потім виказуєте одне одному ці всі свої переживання, то Я тоді погоджуюсь, так. Ну, якось так ображати жінок взагалі, ну, некрасиво. Невже все так погано? Ні, ця книжка добра, я просто вирішила почати з мінусів, які мене особисто зачепили. Мені сподобалося про музику, про таку музичність, тому що тут є Відень, тут є багато такого Відня. Коли про нього заходить мова, то я можу от виділити, наприклад, таку фразу, цікаву дуже. До речі, хочеться цитувати цю книгу, дійсно. Я ненавиджу цю незбагненну мелодійну мову, яку розуміють обрані і через неї можуть безперешкодно ділитися думками, зокрема й непристойними чи неморальними. Варто глянути на їхні обличчя, щоб побачити, як сильно вони змінюються, коли звучить музика. І дійсно, я вважаю, що це правда. Мені сподобалось розмірковування про людські стосунки, які вони були, які вони можуть бути. Вони не були ані братом, ні сестрою, ані коханцями, але є інші, дужчі, хоча й безіменні зв'язки. Є кровна спорідненість сильніша від тієї, що поєднує близнят у материному лоні. Життя так поєднало їхні дні і їхні ночі, що вони вгадували побажання один одного. Ну, правда, у нас у кожного, напевно, була така людина, але якщо не була, то я вам бажаю зустріти таку людину, коли ви вигадуєте ці думки, коли ви продовжуєте якісь <laughs> фрази за іншою людиною. Ну, це просто прекрасно. Мені дуже сподобалася оця от неминучість, атмосфера невідворотності, нагнітання, неймовірного нагнітання ситуації та утримання моєї уваги, тому що, в принципі, я прочитала цю книгу за один присіст. Так, тут мало сторінок, але вона тримає тебе, тримає у напрузі. Тут також була фраза про тропіки, про досвід бування в тропіках і що ти більше не будеш таким, як колись, після того, як там побував. І я така, вау, ну це має сенс. Тут теж про людей, але хочеться визначити оцю от тонку психологічність, про яку всі так багато говорять, і ось вона мені зустрічається, і мені дуже приємно з нею зустрітися. Ці люди не вміли пристосовуватися до вимог часу, були горді, вірили в честь, у людську гідність, у мовчання, в самотність, у дане слово. І коли їм ставало зле, вони мовчали. Дуже він добре розбирався все-таки в людях. От мені щось таке підказує, чи намагався розібратися, тому що вони фігурують, фігурують якісь люди, люди, люди. Також мені сподобалась дуже цитата про військову службу, так як вони познайомилися, в принципі, з цим другом на цій військових таких службах. І він говорить, що ця служба, вона робить людину взагалі не гнучкою і яка не прагне якогось іншого досвіду, крім ось цього, який вона отримує нав'язаний. Це було дуже красиво, тут не можу зараз знайти, але прекрасно. Також мені дуже сподобалася фраза про кров. Я вважаю її геніальною, я ніколи про це не думала, але наскільки вона була шикарною. От. Їхня кров бруднила куртку. Проте, чи кров брудна, не думаю, це найшляхетніша субстанція на світі. І в усі часи люди, що прагнули сказати щось невимовне велике своєму Богові, приносили йому криваві жертви.
Я прям на цій фразі зупинилася і така: вау, це дуже красиво сформульовано, тому що, ну так, ми всі знаємо про ці кровоприношення, про ці жертви, але дійсно це ж найчастіше це те, що ми ще можемо дати такого у жертву, крім свого життя, так? Почала аналізувати якісь навіть тексти інші, тому я дуже вдячна Мараї за це. Знову фраза про людей. Бо ми завжди любимо інакшість, прагнемо її, байдуже, які раптові повороти відбуваються у нас у житті. Оці от узагальнення, які ми люди, чого ми, тобто це чи ти відчуваєш, от скажи, що це ти відчуваєш, а не всі ми люди, оце от ми любимо, а оце не любимо, ну так теж не працюється. Також тут була неймовірна фраза про те, що кімнату можна роздивлятися тільки двічі, коли ти в неї вперше заходиш і коли ти її покидаєш. Я розумію, чому його вважають таким от глибоким письменником, але це все-таки не мій письменник, хоча я би почитала би ще чогось. Я ставлю цій книзі все-таки сім із десяти, хоча вчора я думала, що поставлю вісім, але ні, я поставлю сім. Мені недостатньо того, що написав Шандор. Може, в інших сорока п'яти романах я знайду саме те, <laughs> що, що хочу від нього. Книга взагалі про найважливіше, як каже автор, про самоповагу, про жертву, можливо, про те, що ти вважаєш для себе важливим, але для інших неважливе. Також книга про дружбу, ну таку дивну дружбу, я не вважаю, що це дружба. Якщо вона не витримала оцієї перевірки часом, то ну, це, це не дружба, якби. Так, у вас могли бути думки спільні, все там спільне, але основний сюжет цієї книги не можна відкривати, тому що це буде великий масний спойлер. Про життя, про вчинки, які можуть повпливати на людину настільки, що вона буде консервуватися в них ще там сорок років. Це дуже страшно, насправді, зустріти таку людину, яка тобі через сорок років оце почне виказувати свої якісь очікування від тебе, якісь незадоволення. Я, чесно, б вже забула, б що там відбувалося сорок років тому. Але от є такі люди, і прикольно, що таке описано, тому що таке описується рідко, дійсно, які там записуються свої емоції, почуття усі ці роки, і потім готуються на тебе напасти. Я сподіваюся, що в сучасному світі вже таких людей менше, тому що є психотерапія, тому що є якісь інші люди і там, не знаю, соцмережі, чи десь ти можеш почути якусь справну для себе пораду і не засирати іншим людям мізки. Але, ну, класна книга, насправді.
Та є в мене було до чого прискіпуватися, я вам, в принципі, все це озвучила. Тож, дякую вам, що ви подивилися це відео. Якщо вам є що додати, я запрошую вас в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтеся на телеграм. Все-все є в описі. Дякую вам. На все добре. Бажаю вам, щоб ви свої емоції та почуття говорили одразу, ну хоча б півроку <laughs> максимум, але не роки тримали це все в собі, тому що це жах, це жах. Давайте одразу говорити, бути чесними з собою і бути чесними з оточуючими. Все. Всім добра. Муа!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.